Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні за дві тисячі двадцять другий рік кількість уперше зареєстрованих захворювань на туберкульоз, включно з його рецидивами, становила вісімнадцять тисяч п'ятсот десять, що на два з половиною відсотки більше показника дві тисячі двадцять першого року. Про цифри і загрози говоримо сьогодні у Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І я радо вітаю гостю нашої студії. Це Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог вищої категорії дитячої міської поліклініки номер шість. Вітаю вас.
Доброго дня. Добре.
Дякую, що ви сьогодні з нами в цій студії. Дуже важлива тема, про яку ми, здається, говоримо не так часто, як треба було б. Але мені здається, що вона стає, як і багато інших питань в нашій державі, ще більш актуальною, ще більш незаспокійливою з точки зору, що в Україні триває війна. Давайте перше в мене питання буде для вас дуже просте, тривіальне. Ось ці цифри, які я вже озвучила на сьогоднішній день, про що вони говорять?
А, ну, по-перше, нагадаю всім, що туберкульоз – це соціально значуще захворювання. Тобто це е, те захворювання, е, кількість якого зростає е, якраз під час отаких от дій, як війна, як стресові, підвищення стресових факторів. Тому е, цілком прогнозовано ми побачили певне зростання е, кількості захворівших на туберкульоз. Але а, маю з погордою зізнатися, що наша тубгалузь, вона все ж таки завдяки реформуванню, яке ми пережили, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і завдяки всім надбанням, які ми мали за останні десять років у фтизіатричній галузі, ми все ж таки втримали показники на більш-менш довоєнних цифрах. Вони практично співпадають.
А наскільки ця статистика, ці цифри, вони відповідають дійсній реальності? Адже ми знаємо, що, на жаль, статистика така вперта річ, яка часто густо, а, здається, є меншою, ніж фактичні цифри в житті.
А, ну, тут статистична похибка дійсно є, як і в будь-якому дослідженні, скажімо так, але а, ми завдяки тому, що ми маємо реєстр пацієнтів з туберкульозом, він працює вже досить давно, ще з дві тисячі дванадцятого року, це дає можливість відслідковувати переміщення, і що стосується внутрішньо переміщених осіб, якщо ми кажемо у межах України, то вони не, нікуди не губляться, вони не втрачаються для фтизіатричної галузі, і наявність реєстру дає можливість пацієнтам без втрати інформації без перерв лікування переміщуватися з однієї області у іншу, і завдання пацієнта, в принципі, тільки звернутися або до фтизіопульмонологічного центру у місцині, в якій він знаходиться наразі, або до Центру соціально значущих захворювань, як в Одесі, який існує і який в собі ем, поєднує е, не тільки туб-службу, але й е, ВІЛ, боротьбу з ВІЛ-СНІДом і дерматовенерологічну службу, певною мірою наркологічну службу. Тому е, це дуже, е, дуже так, якби вигідно для пацієнта в межах України. Якщо ми кажемо про пацієнтів, які вибули за кордон, то більшість країн, вони підтримують продовження лікування, і пацієнту, ми наголошуємо на цьому завжди, якщо пацієнт контактує зі своїм фтизіатром, то він має повідомити, що він планує там пересічення кордону, і фтизіатр вже скерує, куди йому звернутися, і також пацієнт знає, що в принципі він може, він повинен одразу по, після того, як він перетнув кордон, він має повідомити про наявність у себе туберкульозу для того, щоб його скерували до лікаря, який продовжить його лікування. І, в принципі, всі пацієнти, які зацікавлені у своєму одужанні, а я думаю, що це наразі це сто відсотків пацієнтів, вони можуть безперервно і без шкоди для свого здоров'я продовжувати лікування у будь-якій точці світу.
Ви вже стикалися з такими випадками?
А, так, особисто в мене є а, кілька пацієнтів, яких я супроводжую, я веду онлайн-супровід, вони знаходяться за кордоном, це пацієнти у Чехії, це пацієнти у Франції. Найменшому моєму пацієнтові було сім місяців на момент виявлення активного туберкульозу. Це було у січні, у, от, перед війною буквально. А, і вони вибули у Францію всією родиною, і е, дитина наразі вже закінчила курс лікування повністю, вона одужала, але е, ми спілкуємося як з її батьками, так і з лікуючим лікарем, який отримував консультативну, якби, консультативний супровід е, через те, що для них це досить така рідка ситуація, але ну, от, дитину вилікували. Тобто це не поодинокі випадки.
Колеги з-за кордону йдуть на контакт, вони розуміють ситуацію, з цим проблем немає.
Так, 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 так. Немає абсолютно.
Ви згадали ще про внутрішньо переміщених осіб на території України, так? І я от звернула увагу на мапі, на малюнку, який відображає дані за дві тисячі двадцять другий рік, що, ну, як мені здається, і завжди, ну, принаймні, коли я почала звертати увагу на ці цифри, Одеська і Дніпропетровська області попереду в поганому сенсі планети всієї, так?
А, так, по Україні так. Я не можу, чесно кажучи, казати за Дніпропетровську область, тому що я не знаю, чому у місті Дніпро і у області таки, такі показники, але щодо Одеської області, по-перше, ми портове велике місто, і у нас е, завжди була трудова міграція, у нас завжди була е, якась сезонна міграція, е, яка спричиняє підвищення, е, ну, виявляємо більше і, відповідно, статистичні дані більше.
Коли ми кажемо про е, військові дії, які відбувалися протягом двадцять другого року, то ми прекрасно розуміємо, що Одещина стала прихистком для а, дуже багатьох е, біженців, переміщених осіб з е, більш напружених регіонів. І е, оскільки ми така більш спокійна область, то так, звісно, ми прийняли е, на себе в тому числі і пацієнтів, які мають туберкульоз. Звісно ж, їм не відмовляли у допомозі, звісно, звісно ж, вони йшли у нашу статистику і отримували лікування у межах Одеси і області. От, ну, така ситуація.
Якщо знов-таки аналізувати мапу, я подивилася, що досить невеликі цифри фіксуються у східних регіонах. Це Донецька, Луганська область, там чотирнадцять, сімнадцять, здається. А ну, якщо порівнювати з Одесою, Одеським регіоном, це дев'яносто, понад дев'яносто одиниць показника, так? А, наскільки я розумію, ці невеликі цифри, вони пов'язані не з маленькою захворюваністю, а з перше, це меншою фіксацією нових а, випадків захворювання, і по-друге, знов-таки з виїздом людей в інші регіони,
Так, ви абсолютно праві, Наталю. Ця ситуація зовсім не райдужна, і ми не можемо казати, що у східних регіонах туберкульозу немає. Просто ситуація така, що, по-перше, там ускладнена, ускладнений доступ до медичної допомоги, це в першу чергу. По-друге, менше діагностичних можливостей, знову ж таки, і у сімейних лікарів, які на первинній ланці вияв... запідозрюють туберкульоз, і у фтизіатрів, які там працюють на більш-менш ще територіях, які там не постраждали від військових дій, так.
де можна працювати.
І це і незвернення пацієнтів, тобто люди, які знаходяться у військових умовах, вони досить довго не зважають на різноманітні симптоми через те, що вони на адреналіні, через те, що є проблеми більш нагальні, ніж власний стан здоров'я, на жаль.
А, на жаль, ну і інші виклики війни щодо вас, як до лікаря, який стикається з діагнозом туберкульоз, що кажуть колеги з інших регіонів України. Ми знаємо, що всім стало жити і працювати важче, медики не виключення. Як війна відбилася на боротьбі України з туберкульозом? Чи вдосталь ліків, чи не постраждала їх якість, логістика? Що сьогодні, на що сьогодні мають право ті, хто захворів на туберкульоз?
Права залишилися абсолютно такі ж самі. Наразі ми в повному обсязі забезпечені препаратами, тобто це ем, така, на щастя, ланка, яка безперервно у нас постачається, і е, якогось там нестачі протитуберкульозних препаратів у нас, на щастя, немає. І я не можу сказати про тимчасово окуповані території, там, звісно, зовсім інша ситуація, і ми не можемо там повністю контролювати у повному обсязі. Але я знаю, що волонтери навіть туди пацієнтам, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, вони доставляють ліки протитуберкульозні, які їм потрібні.
А щодо пацієнтів, які лікуються на територіях підконтрольних Україні, нічого не змінилося. Тобто всі препарати в наявні, в повному обсязі, лікування згідно протоколам, тобто все відбувається як і завжди.
А сучасні препарати, сучасні ліки від туберкульозу, скажіть, будь ласка, наскільки вони дієві? Ну, якщо говорити про такі показ-, показники, як відсоток смертності і одужання в Україні в цілому, в нашій області, яку ми маємо м, динаміку за останні роки?
А, ну, знову ж таки, для лікування чутливого туберкульозу вже багато років нічого не змінюється, і ця ситуація є і буде сталою, тому що препарати, які ми використовуємо для лікування чутливого туберкульозу, це ті ж самі препарати, які використовуються у всьому світі, можуть відрізнятися їх торгівельні назви, але діюча речовина, вона всюди однакова. Щодо лікування резистентного туберкульозу, так. Ще починаючи з дев'ятнадцятого року відбулися суттєві зміни за рахунок того, що з'явилися більш потужні нові препарати, які в першу чергу дозволили скоротити схему лікування з двадцяти місяців до дванадцяти місяців. І це, ну, досить така суттєва різниця у порівнянні з тим, що було. А це по-перше. По-друге, так, летальність від туберкульозу зменшилася і також завдяки контролю, завдяки різноманітним а, от реформуванням, які надали більшу е, свободу пацієнту, тобто е, справ-, справжню загрозу становлять перерви лікування і е, формування резистентності. А виникають вони через що? Тому що коли ми обмежуємо пацієнта, коли пацієнт надовго вирваний з соціуму, коли він не може працювати і, відповідно, забезпечувати себе, а на е, певному етапі він перериває лікування, і ми не можемо його там знайти певний час, а коли ми відновлюємо лікування, то часто густо вже є резистентність, і лікування більш тривале, менш ефективне тощо. Тому основним завданням фтизіатричної галузі є забезпечити пацієнту повну інтеграцію у соціум, тобто якомога швидше повернути його до звичайного життя і дати йому свободу, в тому числі свободу переміщення, для того, щоб він не був прив'язаний до е, тубдиспансеру або лікарні, де відбувається лікування. Е, таким чином, от, наприклад, дуже розвантажив пацієнтів і, відповідно, медпрацівників така програма, як відеодот або скорочена ВОД. Що це означає? Пацієнт е, щоденно у режимі онлайн у спеціальному каналі у Вайбері знімає коротке, коротке відео, як він приймає пігулки. Він не може відправити відео, яке було зняте там напередодні, а, і не може е, якось там якісь повтори відправляти.
Напередодні.
Тобто це в режимі от, онлайн. А, і це відео автоматично відправляється медпрацівнику, який закріплений за цим пацієнтом. Таким чином, пацієнт може бути у будь-якій точці там, землі, там, бути у відрядженні, бути там, я не знаю, у рейсі, і одночасно приймати протитуберкульозні ліки. Тому е, це зменшило, суттєво зменшило відсоток перерв лікування, відповідно, збільшило ефективність, збільшило комплаєнс, тобто взаєморозуміння між лікарями та е, пацієнтами. Ми прекрасно розуміємо, що пацієнт довіряє лікарю, який не намагається його там обмежити і витиснути з суспільства в якусь таку от бульбашку. От так.
Замкнено, так.
А до того ж, ми постійно, ми фтизіатри, і, на щастя, вже дуже багато лікарів первинної ланки, ми постійно проводимо різноманітне інформування щодо зменшення стигматизації хворих на туберкульоз. А, тому що ці люди, вони абсолютно нічим не відрізняються. Це не, аж ніяк не люди асоціальних груп, тому що це інфекція з повітряно-крапельним шляхом передачі, і інфікуватися і захворіти, відповідно, може будь-хто, хто дихає, тобто будь-хто з нас. І е, незалежно від е, харчування якості, від стилю життя, від там, е, я не знаю, статури пацієнта, це будь-хто з нас може захворіти на туберкульоз. І оскільки е, ми знаємо вже е, завдяки наявним дослідженням, що пацієнт, який почав лікування і е, протягом двох тижнів безперервно його приймає, він вже не може інфікувати оточуючих. І тобто навіть якщо у нього на початку захворювання було виявлене бациловиділення, тобто він був епіднебезпечний, вже через два-три тижні він може спокійно знаходитися у колективі. І це важно, важливо розуміти.
Давайте ми все ж таки нагадаємо ось ці моменти важливі, як проявляє себе хвороба на перших етапах, бо ви зауважили правильно про те, що кожен зараз може, на жаль, захворіти на туберкульоз, тож на що варто звертати увагу?
А, ну, такі найбільш маніфестуючі три симптоми, на які варто однозначно звернути увагу. А, перше – це тривалий кашель, який не змінює своїх характеристик. Тобто, поясню, що це означає. Наприклад, коли людина захворіла, її кашель інтенсивний, потужний, він там протягом доби однаковий майже, але по мірі одужання цей кашель слабше, він стає менш інтенсивним, менш частим і стає все рідше-рідше і згодом зникає. Якщо кашель у дорослої людини триває більше, ніж чотири тижні, або у дитини більше, ніж три тижні, це привід звернутися до лікаря для подальшого дообстеження на туберкульоз. Така ж ситуація з тривалим безпідставним підвищенням температури тіла в діапазоні тридцять сім і два — тридцять вісім градусів. Тобто це так званий субфебрилітет. А що, що означає безпідставно? Наприклад, якщо у людини є хронічне захворювання, там нирок, або він приймає якісь специфічні препарати, у нього можуть бути коливання температури. Наприклад, людина перенесла ковід, і у неї там ще в рамках постковідного синдрому. Тобто ми знаємо причину, яка може викликати цю температуру. Окей. Але якщо людина зовні е, здорова і, в принципі, не має ніяких інших скарг, а у неї є е, Тривалі е, підвищення температури, які там понад два тижні зберігаються, це також один з симптомів можливого туберкульозу. І третій симптом, який має насторожувати будь-коли, це немотивована втрата ваги більше ніж на три кілограми за місяць. Тобто, якщо людина не приймає якихось зусиль, не ходить там у тренажерний зал, не притримується дієти спеціально для зниження ваги, але вага втрачається, зменшується, це в першу чергу потрібно виключити онкопатологію і е, подумати також про туберкульоз.
Зменшиться.
Всі інші питання, фактори ризику розвитку туберкульозу є в анкетах для дорослих і дітей. Ці е, анкети наявні у лікарів первинки. Тобто при кожному зверненні лікар первинки е, може проводити це анкетування, воно не займає багато часу, це буквально там три-чотири хвилини. І е, таким чином ми можемо визначити фактори е, ризику розвитку туберкульозного процесу у конкретної людини.
Ну і зараз хочу поговорити про доступність діагностики. До речі, от бачила інформацію днями, що саме сьогодні, двадцять четвертого березня, будь-яка людина в Одесі могла безкоштовно обстежитися на ВІЛ, гепатит та туберкульоз. А наскільки сьогодні доступна діагностика всім українцям, зокрема і в Одеській області, і наскільки вона е, все ж таки має попит у нашого населення?
А про нашого населення є одна суттєва проблема насправді. Наше населення любить спочатку проводити діагностику за власними якимось там е, керуваннями, а от за умозаключеннями, а вже потім йти за інтерпретацією до лікаря. Причому спочатку вони все ж таки інтерпретують це самі, отримують якісь там логістичні результати, ланцюжки, а потім вже в паніці біжуть до лікаря. Насправді відбуватися все повинно не так. Щонайменше раз на рік, якщо людина почувається здоровою, вона має звернутися для сімейного лікаря на чекап. Цей чекап потрібен виявити, ну, спрямований на виявлення не тільки туберкульозу, але й там ризику онкопатології, техогляд, так, абсолютно вірно, кардіопатології тощо.
Техогляд.
Якщо людина має скарги, то, звісно, зі скаргами вона знову ж таки йде до лікаря. Далі лікар проводить анкетування. І залежно від того, які фактори ризику лікар виявив, він скеровує пацієнта чи то на лабораторні дослідження, які в повному обсязі у нас наявні і доступні, принаймні в Одеській області, чи то на рентгенологічні методи дослідження, знову ж таки, для того, щоб не було великого променевого навантаження, як у нас відбувається, коли пацієнт сам іде на Ф Г, там нібито щось виявляють, пацієнт сам біжить на оглядову рентгенограму, бо вона більше, там знову ж таки щось виявляють, неясно що, і він біжить на К Т. От для того, щоб такого не було, пацієнт іде до сімейного лікаря, зважаючи від того, що лікар почув, там, виявив за допомогою анкетування, він скеровує його одразу на потрібне дослідження, рентгенологічне, наприклад.
Якщо вже у лікаря за результатами оцих загальноклінічних досліджень виникла підозра на туберкульоз, тоді людина скеровується безпосередньо в тубгалузь, де є специфічні аналізи, які допомагають уже підтвердити або спростувати діагноз туберкульозу. Тому не потрібно хаотично оце броуновське движення, <laughs> бігти самому і робити якісь там дослідження в рандомному порядку. Потрібно звернутися до сімейного лікаря раз на рік, а він вже підкаже, який саме техогляд потрібен організму конкретної людини.
Давайте проговоримо ще раз момент лікування, так, наскільки воно сьогодні ефективне, доступне, як воно відбувається. Ви правильно зауважили про питання стигматизації туберкульозу, адже ми пам'ятаємо, що раніше людина з туберкульозом – це була людина, якої всі боялися, яка за нашими власними уявленнями мала десь знаходитися в, диспан...
Ізоляції.
в ізоляції, в диспансері, подалі від нас. Зараз ми маємо іншу картину, то давайте поговоримо про лікування.
Так. А переважаюча більшість хворих, хворих ляту, лікується амбулаторно. Тобто вони не потребують стаціонарного лікування, тим більше вони не потребують будь-якої ізоляції. А більше того, хворі пацієнти наші, вони можуть лікуватися не тільки у фтизіатра, вони можуть лікуватися у сімейного лікаря. Якщо амбулаторія сімейного лікаря або там поліклініка має договір з ен ес зе у там, за одним з пакетів, який супроводження та ведення хворого на туберкульоз, то абсолютно спокійно пацієнт може лікуватися у сімейного лікаря під контролем фтизіатра. Це абсолютно нормальна світова практика. А лікування – це пігулки, тобто таблетовані препарати. Якщо ми кажемо про бациловиділення, про пацієнта з бациловиділенням, то на перші два тижні лікування йому може бути запропонована госпіталізація в стаціонар. Також госпіталізація в стаціонар може бути запропонована на перші тижні пацієнтам з важкою коморбідною патологією, тобто коли є якась суттєва проблема на кшталт цукрового діабету, бронхіальної астми, для того, щоб співставити препарати, які приймає хронічний хворий, і е, препарати протитуберкульозні, подивитися, як людина їх переносить і за потреби відкоригувати прийом. А також госпіталізація може бути запропонована на певний час е, за умови важкого стану пацієнта. Тобто, якщо пацієнт звернувся вже там у якомусь термінальному, дуже важкому стані, так, його госпіталізують. А надалі він також продовжує лікування амбулаторно. Тобто ніякої ізоляції, ніякого там примусового лікування. Примусове лікування у нас можливо за рішенням суду, якщо пацієнт а, має бациловиділення і категорично відмовляється від лікування. От тоді фтизіатри можуть звернутися до суду і в примусовому порядку на певний час такого пацієнта ізолюють, тому що...
Чи часто ви стикаєтесь з такими випадками?
А, насправді ні, тому що люди мотивовані і, ну, Всі розуміють, що без лікування туберкульоз – це смертельна хвороба. І, на жаль, ну, є різні від, види смертей. І від туберкульозу це не дуже приємна смерть, тому що це смерть від задухи. Ніхто не хоче помирати від задухи.
Ну і ще одне питання, все ж таки, воно дуже важливе, бо ми розуміємо, що боротися з наслідками завжди важче, ніж запобігти чомусь. А як не захворіти?
А як не захворіти? Ну, по-перше, звісно, це щеплення. Тобто вакцинація Б Ц Ж проводиться на третій день життя дитині в пологовому будинку. А це зумовлено тим, що вакцина Б Ц Ж, вона не захищає від інфікування туберкульозом, але вона на сто відсотків захищає від потенційно смертельних генералізованих форм. Тобто це міліарний туберкульоз, це одночасне ураження всіх органів і систем, а, і туберкульоз мозкових оболонок, тобто тубменінгіт. Ці форми генералізовані, вони у вісімдесяти двох — дев'яноста семи відсотках випадків приводять до, на жаль, смертельного ісходу, і Б Ц Ж від них в повному обсязі захищає. Це основне завдання вакцинації. Щодо дорослих людей, ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо етикет кашлю, тобто якщо захворів, ми не перебуваємо в людних місцях, ми звертаємося до лікаря, ми е, загороджуємося, ми кашляємо у згин ліктя, ми носимо маски, тобто цьому нас навчила пандемія певною мірою. А це своєчасні обстеження е, у лікаря, це оці чекапи, які ми з вами проговорили. А знову ж таки, якщо ми знаємо, що є е, у нас там в сім'ї або по сусідству людина хвора на туберкульоз, то також звернутися як контактна людина на, за обстеженням. Якихось специфічних засобів профілактики для того, щоб стовідсотково захиститися від туберкульозу, ми, на жаль, не маємо.
Зрозуміло, я дуже вам дякую за детальну інформацію. Розложили все по полицях, як і зазвичай. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог вищої категорії дитячої міської поліклініки номер шість. Говорили про туберкульоз. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, своїх близьких, і все в нас буде добре. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.